Всім привіт! Сьогодні приїхала на виставку вакансій. Сьогодні я на Jobmesse. Приїхала, взявши своє резюме. Е, говорять, що Jobmesse – це також дуже хороший спосіб, як шукати роботу, тому що тут можна встановити перший контакт, контакт з роботодавцем. І е, що це дуже багато кому допомагає знаходити роботу. Я ще ніколи не була на виставці вакансій. Це е, сьогодні, тільки сьогодні проходиться виставка вакансій. Це вісімнадцята виставка вакансій, яка проходить в Нюрнберзі. І сьогодні хочу подивитися, що взагалі пропонується на виставці вакансій, е, чи, то, <laughs> чи має сенс взагалі відвідувати такі виставки. Е, буду пробувати на собі, взяла з собою е, своє резюме і буду пробувати підходити до роботодавців та спілкуватися з ними. Якщо буде щось цікаве, я буду все знімати і в кінці поділюся своїм висновком, своїми враженнями від цієї виставки. Підемо поглянемо. Це схема. Отже, система пошуку роботи на виставці виглядає так. Ви проходите по ось цим рядам, дивитесь усі компанії, які сьогодні представлені, і ви маєте підходити до кожного і спілкуватися. На деяких е, стендах вже написано, які вакансії, які позиції вони шукають, на багатьох не написано. Ви просто до кожного підходите і починаєте з людьми спілкуватися, питати, кого вони шукають, що ви можете запропонувати. Тому це виставки – це таки дуже класна практика спілкування для всіх, хто вивчає німецьку мову і хоче потренуватися спілкуватися, то приходьте на виставку, тут точно без цього ніяк, для того, щоб хоч щось отримати. Я вже з двома поспілкувалася, в одному місці залишила своє резюме, в інших просто взяла рекламний буклетик, але процедура виглядає так. Ви підходите, ви спілкуєтесь, ви питаєте, кого вони шукають, ви розказуєте про себе, хто ви є, що ви, яку роботу ви шукаєте. І таким чином, якщо у вас є е, співпадіння, да, меч, <laughs> то ви залишаєте свої контактні дані, заповнюєте формуляр або залишаєте роздрукований е, Lebenslauf. І ось так е, дуже цікавий формат е, такого нетворкінгу, можна сказати.
Ну що, погуляла я по виставці вакансій. Що хочу сказати, мені сподобалось. Хоч виставка й невелика, два ряди, але крупні, великі і відомі в Німеччині роботодавці. Я в двох місцях залишила свої контакти. І не знаю, наскільки мені це допоможе, але була одна з компаній відома, АДАК, це спілка автомобілістів, до яких я відправляла своє резюме, і мені прийшов такий же, така сама автоматична, дуже швидко відмова. Я думаю, що, можливо, вони також використовують ці програми, які відфільтровують ем, кандидатів, і, можливо, моє резюме просто було ем, одразу ж відбраковано, тому що коли я запитала, чи потрібна їм Bürokraft, тобто робоча сила в офіс, вони сказали, що так, потрібно. А на моє <laughs> резюме мені тоді прийшла відмова. Тому я заповнила ще раз формуляр, розказала про себе, залишила свою, своє резюме. Я не знаю, чи допоможе мені це чи ні, але ось такий випадок, що я пам'ятаю, що в них була вакансія, вони мені відмовили, але вони продовжують шукати цих е, співробітників в бюро. І я ще раз залишила свій контакт, не знаю, е, прикольно, да, таке? Не знаю, чи мені це допоможе. Отже, ось так пройшла е, виставка вакансій. Я всім раджу, е, хто в пошуках роботи, йти на цю виставку. А ще я раджу тим, хто, е, можливо, не зараз, але в майбутньому хоче працювати в Німеччині, йти і тренуватися, спілкуватися. Якщо ви в пошуках практики спілкування з людьми, то з реальними німцями, то приходьте на виставку вакансій, тут усі раді поспілкуватися. Що ж, ми відвідали вісімнадцяту виставку вакансій в Нюрнберзі, і я сподіваюся, що вам було цікаво, корисно, ви отримали порцію натхнення і приходьте також на виставку. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, щоб не пропускати наступні а, відео та нову інформацію з приводу пошуку роботи в Німеччині. З вами була Євгенія, це канал Німецька в кулуарах. До зустрічі на каналі!